Ви розуміли, ось зараз інформація для новеньких, які починають, які знімають вже, не знаю, там більше десяти відосів, так, або навіть ти засняв тридцять і знаходишся на такому етапі дуже важкому для тебе, що коли хочеться здатись і так далі. Спробуй засняти ще до п'ятдесяти відосів і подивишся, що невеликий результат в тебе буде, в тому сенсі, що навіть якщо в тебе кожен відос, майже кожен відос по нуль переглядів, але шорти набирають перегляди, то тоді просто протримайся до п'ятдесяти днів, просто спробуй. І ти можеш побачити, який в тебе буде X, бо на моєму прикладі в мене був X сто п'ятдесят, X триста переглядів, так, можливо, і не дуже багато лайків, але типу перегляди були. І це навіть не трафік з TikTok, а саме трафік з YouTube через те, те, що просто YouTube вирішив рекомендувати користувачам тему твого відосу, якщо ти більш-менш адекватно назвав. І це дуже великий плюс, те, що ти вирішив протриматися, спробувати, і на п'яти-, на п'ятдесятий день вже можуть бути невеличкі результати.